Привіт. Привіт. Вітаємо тебе на Криворізькій землі. Друже, півроку не бачились. Розкажи твої враження після повернення в Кривий Ріг.
Та дуже приємно, що повернувся. Дуже теплі спогади тут і дуже радий.
Як тобі півсезону в оренді? Щось новеньке для себе підчеркнув, знайшов?
Так, так, звісно, дуже багато підчеркнув, особливо в футбольному плані, що, можна сказати, немає нічого неможливого, так що провів цих пів, півроку на футбольних полях, так що дуже радий також.
Я підписаний на твої соціальні мережі і бачу, що в тебе там, ну так зрозумів, що в тебе є мрія забити ножицями через себе в вищій лізі, так?
Так, так.
Чи є в планах в цьому році виконати цю мрію?
Та в кожному <laughs> році є в планах. Дуже про це мріяв, ще і в першій лізі був такий епізод, що міг забити, і тепер в вищій лізі, так що так, є маленька мрія.
Ну, тоді чекаємо Влада Бісіклету.
<laughs> Добре, дякую.
How you feel?
Як ти себе почуваєш?
I feel good. I'm, I'm a little bit tired for my trip, so now I'm rest and after I have training.
Почуваю себе добре. Трішки втомився після дороги. Зараз треба відпочити, а після цього вже буде тренування. Я тренувався з моїм тренером в Португалії.
Some training in Portugal with my coach.
Це були індивідуальні тренування протягом тижня.
Uh, I do all the week uh, training individual, so I'm good.
Тому відчуваю себе чудово. Я готовий до цього сезону.
I feel good, so I'm ready for this season.
Привіт, хлопці. Володимире, що ти, які цілі ти ставиш собі на підготовку на цей сезон?
Цілі найвищі. Ми поставили високу планку перед собою, тому цілі наші, з, з таким тренером у нас завжди цілі найвищі.
Щоб виконати ці поставлені задачі, цілі, що потрібно?
Тяжко працювати і віддаватись кожен день, і віддавати свій максимум на тренуваннях, слухати, навчатись. Це і будемо робити.
Дякую. Гарного дня. Які ставите плани, цілі на ці збори особисті перед собою?
Вижить.
О!
Набрати добрі фізичні кондиції та готуватися до чемпіонату.
Андрій, я бачу, що він там в спортзалі, ти десь, можливо, бігову роботу виконував.
Та ні, я мало бігав, більше в залі, більше тако, на силу працював.
Супер, дякую вам, хлопці. Гарного дня. Добрий день. Скажіть, будь ласка, якісь гематогенки, може, щось закупили?
Доброго здоров'я. Ні, нічого нема, все з'їли.
Футболісти займаються, якось готуються перед початком чемпіонату. Яка підготовка у лікаря командного?
Психологічне відновлення, щоб потім своє психологічне здоров'я роздавати футболістам.
Добре відновилися?
Ні. Та відновився, звичайно, ну куди вже працювати хочеться.
Супер. Тоді гарної і плідної вам праці.
Дякую, дякую вам теж.
Привіт, друже. Вітаю з поверненням. Як враження, відчуття після повернення в Кривий Ріг до Кривбасу?
Дуже чудові. Довго чекав цього, тому з радістю радий повернутися до рідного міста, як для мене вже стало, і до рідної команди.
Півроку в оренді в Минаї можна занести собі в актив?
Так, там, я скажу так, був чудовий час проведений. Я вважаю, що він мені тільки на пользу пішов, тому вважаю, що це було чудовий час, але треба, як казати, йти далі.
Твої плани, цілі на ці збори, особисті?
Для початку працювати, а там далі буде видно. Як таких цілей в мене тільки одні – грати, перемагати і йти далі.
Дякую, успіхів, гарного дня.
Все.
Олеже, як зарядився новою енергією і новими силами?
Був в Одесі, в Миколаєві у сім'ї і потім в Кривому Розі. Займався по програмі, якій скидував тренер.
Виконав?
Так.
Супер, дякую тобі, гарного дня. Макс, привіт. Де був?
Я був вдома в Дніпрі з родичами, з дівчиною. Так, тільки в Дніпрі.
Сидів в квартирі, нікуди не виходив гуляти.
Та ні, ходив там, ну, річка, це все, рибалка.
О, рибалка. Щось клювало, щось піймав.
Нічого не спіймав.
Олеже каже, що він займався, виконав програму. Ти як, контролював чи також з ним займався?
А ми з ним разом займалися.
Да?
Так.
Які ставиш перед собою плани на цей сезон? Особисто твої цілі?
Ну, наразі ці, ці цілі не ставлю, намагатимусь набрати оптимальну форму і головне здоров'я.
Супер. Цього тобі і бажаємо. Гарного дня.